Німеччина готує чорний список, хто з українців в зоні ризику. А ви впевнені, що вашого імені немає в цьому списку? Бо, схоже, у Німеччині серйозно взялися за тих, хто не вписується, хто втрачає роботу, а хто раптом перестає отримувати виплати. А декому вже натякнули, що пора шукати квитки додому. То що ж відбувається? Українські біженці, які ще вчора були потрібні, сьогодні можуть опинитися за бортом. Але кого це стосується? Чи правда, що німці втомилися від зайвих ротів? І що робити, щоб не потрапити в цю небезпечну зону? Зараз усе розкладемо по поличках, залишайтеся до кінця, бо це стосується кожного. Тож, як ви зрозуміли, сьогодні ми поговоримо з вами про значення українських біженців для Німеччини. Чи виженуть, чи залишать. З початку повномасштабної війни в Україні Німеччина прийняла сотні тисяч, якщо не мільйони. З початку повномасштабної війни в Україні Німеччина прийняла сотні тисяч, якщо не мільйони українських біженців, ставши однією з країн, які найбільше підтримують тих, хто був змушений покинути свою батьківщину через російську агресію. Це взагалі унікальний випадок. Колись німці вбивали нас, а ми, на жаль, з росіянами рятувалися від цих убивств. А через сімдесят сім років українці тікають до Німеччини, де німці рятують нас від росіян. Окей, як би там не було, але на початок дві тисячі двадцять п'ятого року в німецькому суспільстві вже частіше стали звучати заклики, переважно від радикальних політичних сил, обмежити підтримку біженців або навіть розпочати їх висилку. Однак ці заклики не враховують довгострокових економічних, культурних і соціальних вигод, які українські біженці приносять до Німеччини. То чи виженуть нас з Німеччини? Що загрожує українцям у Федеральній Республіці Німеччина? І кому вже зараз час збирати валізи? Будемо розбиратися. Тож давайте зараз поглянемо очами німців на українських біженців як на цінний ресурс. Вибачте. Українські біженці є унікальним демографічним і економічним ресурсом для Німеччини. Вибачте за такий цинічний підхід, але у світі, де правлять інтереси, а не принципи, людей часто розглядають як ресурс. Це неприємно, але факт. По-перше, це здебільшого високоосвічена і мотивована група людей. Значна частина українців, які прибули до Німеччини, мають вищу освіту або професійну кваліфікацію. Багато хто працює в таких затребуваних професіях, сферах, як ай ті, медицина, інженерія, чи освіта. Це дозволяє нам швидко інтегруватися в німецький ринок праці та створювати додану вартість для економіки країни. По-друге, а зараз навіть по-перше, з усіма цими новинами про е, злочини людей з Ближнього Сходу, біженців, от, так українці, на відміну, є носіями європейської культури та цінностей. Україна, попри складну і неоднозначну історію, завжди була частиною європейського культурного простору. Це полегшує процес інтеграції українців у німецьке суспільство. Багато українців швидко опановують німецьку мову, що є ключовим фактором успішної адаптації. Крім того, наша культурна близькість до європейських традицій зменшує ризик соціальної напруги, яка може виникати при інтеграції мігрантів з інших регіонів світу. Наступним блоком є у нас економічний внесок та інтеграція. Українці-біженці активно беруть участь у економічному житті Німеччини. Багато з нас вже знайшли роботу, відкрили власний бізнес або почали навчання в німецьких освітніх закладах. Це не лише знижує навантаження на соціальну систему країни, але й сприяє зростанню економіки. Наприклад, у сфері малого і середнього бізнесу українські підприємці створюють нові робочі місця та стимулюють ринок. А у тій же Польщі українці взагалі є головним двигуном економіки зараз. Крім того, наші люди демонструють високий рівень адаптивності. Вони не лише вчать мову, а й активно беруть участь у громадському житті, що робить нас новими повноцінними членами німецького суспільства. І так, для нашої батьківщини, для України, це дуже погані новини. Ми, люди, назавжди втрачені для країни, на жаль. Але це вигідно відрізняє нас від інших груп мігрантів, які стикаються з труднощами інтеграції через культурні або мовні бар'єри. Не хочу називати тут окремі народи чи етноси, чи людей з релігійними вподобаннями, але ви бачите новини і всі зрозуміли, про кого йдеться. Наступним блоком хочу з вами поговорити про політичні ризики та реалії. Заклики до висилки українських біженців, які звучать від радикальних сил на кшталт А Ф Д «Альтернатива для Німеччини», навряд чи знайдуть широку підтримку в німецькому суспільстві. Заклики до висилки українських біженців, які звучать від радикальних сил на кшталт А Ф Д «Альтернатива для Німеччини», навряд чи знайдуть широку підтримку в німецькому суспільстві. Будемо чесними. По-перше, такі дії суперечать гуманітарним принципам, які Німеччина традиційно відстоює. Також це суперечить законам Євросоюзу. По-друге, з економічної точки зору, висилка працюючих та інтегрованих біженців не має ніякого сенсу.
Німеччина, як і багато інших європейських країн, стикається з демографічними викликами, такими як старіння населення та нестача кваліфікованих кадрів. Українські біженці дуже допомагають згладити ці проблеми. Однак варто зазначити, що ті, хто не прагне інтегруватися, не вчить мову і не працює, дійсно можуть зіткнутися з труднощами в майбутньому, яке вже не таке й далеке. Ми постійно про це говоримо, наприклад, у вчорашньому стрімі ми говорили з вами про всі ці аспекти. Тому, якщо не дивились, моя вам рекомендація. Німецька держава, як і будь-яка інша, зацікавлена в тому, щоб мігранти ставали активними учасниками економічного і соціального життя. Тому політика щодо біженців, ймовірно, буде диференційованою. Тим, хто робить внесок у розвиток країни, нічого не загрожує. Але ті, хто не хоче адаптуватися, можуть невдовзі зіткнутися з обмеженнями. Тож давайте підсумуємо. Українські біженці є цінним ресурсом для Німеччини. Наш високий рівень освіти, культурна близькість до європейських цінностей і активна участь в економічному житті роблять її важливою частиною німецького суспільства. Заклики до нашої висилки, які звучать від радикальних сил, ігнорують довгострокові інтереси країни. Масові депортації нас, тих, хто вже інтегрувався, працює і робить внесок в розвиток Німеччини, навряд чи варто очікувати. Однак держава може і очікувано буде посилювати вимоги до тих, хто не прагне адаптуватися і ставати частиною суспільства. Загалом українські біженці залишаються важливим елементом для Німеччини у подоланні демографічних і економічних викликів. Тож у здоровому глузді нас ніхто не вижене.